Помилки, які я робила в польській мові. Я почала вчити польську ще в університеті на другому курсі, а це було у дві тисячі сімнадцятому році. Ну, я і досі її вчу, але ладно. Ці помилки дуже часто зустрічаються, тому якщо вам якесь відгукнеться, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, відкриває цю номінацію ilość ludzi і liczba ludzi. Ilość не використовується, якщо можемо порахувати. Якщо можемо порахувати, то буде liczba. Ну, фаворит всіх фаворитів, dużo osób są. Неправильно, dużo osób jest. Якщо ви використовуєте мало, dużo, wiele, то завжди використовується jest. Ну, це фаворит теж і моїх студентів зараз, przeszłości і przyszłości, бо просто плутала. <laughs> Просто плутала, не плутаю зараз. Справа в тому, що відрізняються вони лише однією літерою, а це минуле і майбутнє. Типу в минулому і в майбутньому. Коли я розказувала про море, то завжди допускалася цієї помилки, тому що говорила «jadę do morza», а треба «jadę nad morze». Бо якщо у нас є вода, то завжди використовується над. Над ocean, nad morze, nad rzekę. Ну, а це теж моє улюблене, тому що завжди тут помиляються слов'яни. Ми хочемо сказати «я бачу котів», «я люблю собак» і так далі. Але насправді нам треба написати і сказати «widzę koty», «lubię psy», «mam psy», «mam koty». І це все. А чи ви робите або робили такі помилки? Напишіть в коментарях. До widzenia!